Ну, раз заговорили трошки про похолодання, то давай по актуальному. Значить, давай назвемо то так.
Давай.
Вентиляція помешкання просто через стіни.
Це що це таке?
То такий, знаєш, новий сервіс. Безкоштовно, без СМС і реєстрації. І отримали його мешканці однієї з багатоповерхівок на столиці. Тому на Оболоні, якщо конкретніше.
Ой, ну як ви зрозуміли, жарти жартами, але і справді на Оболоні будинок не дуже старий, радянський, панельний, але запущений до такого стану, що з квартир в отвори між панелями можна в двір дивитись. Як взагалі люди можуть пережити в такому будинку наступну зиму? Як їм вирішувати цю проблему і хто, власне, може допомогти? Відповіді в сюжеті Віти Дробот. Може, вона допоможе?
Можна дивитися, можна не дивитися.
Ця старенька дев'ятиповерхівка в Оболонському районі Києва буквально тріщить по швах. Заповнювач між панелями руйнується і висипається. З'являються наскрізні тріщини та діри. Деякі мають такі розміри, що в них навіть руку просунути можна. Під час дощу та снігопаду холод і вода потрапляють до квартир.
Ну, великі, майже в кожному будинку є такі. Це, напевно, пов'язано з різними причинами. А можливо, тому що все-таки треба підремонтовувати щороку потрошечки.
В нас нападає ця штукатурка. Ну, в кого замазано, в кого ні.
Построєно, во-первых, що на піску, тут же все намито, правильно, во-вторых. Це ще хорошо, що так і держиться, я думаю.
Люди бояться, що зима для них стане справжнім випробуванням. Кажуть, зверталися до компанії, що обслуговує будинок, але відповіді не отримали. Дехто з мешканців, не чекаючи на допомогу від комунальників, почав латати діри самотужки.
Нанімали, і людина нам замазала, тому що сам же не залізеш на поверх.
Ми зв'язалися із компанією, яка обслуговує цей будинок. Телефоном нам повідомили, що можуть здійснювати поточний ремонт фасадів лише кількох квартир на рік. Це все, на що вистачає грошей. Востаннє в цьому будинку латали шви 2 роки тому.
Коли до нас приходять скарги там про те, що заливає через ці стики або промерзає стіна, і там вже пішла пліснява. Ну, на скарги мешканців ми проводимо герметизацію стиків, але однієї там квартири, тієї, яка звернулася. І при умові, що є закумульовані кошти на будинку.
Архітектори пояснюють, що цей випадок не є унікальним. Проблеми із швами є в усіх панельних будинках старого житлового фонду. Їх будували ще 55 років тому. Тоді використовували інші матеріали. І тепер через перепади температур вони руйнуються.
Там герметики просто-напросто вже відпрацювали свій ресурс.
Тому ці стики розсипаються і панелі можуть рухатися від температурних навантажень. Проста фізика, тобто і десь приблизно 30-40% тепла можуть бути втрати через ці негерметизовані стики.
В інтернеті є багато лайфхаків, як закрити щілини між панелями. Наприклад, їх можна задути монтажною піною або зацементувати. Але, за словами експертів, це вирішить проблему лише на рік чи два. Справді ефективне рішення, яке прослужить щонайменше 15 років, є значно складнішим і дорожчим.
Потрібно повністю розшити ці шви, вичистити їх, потім обробити антисептиком, потім укласти сучасний утеплювач, якась мінеральна вата чи спеціальний жгут. І після цього двошарова герметизація повинна йти такими поліуретановими складниками.
Але такий ремонт вже вважається капітальним. Керуючі компанії проводити подібні роботи не можуть, бо вони не входять у вартість тарифу за обслуговування. Юристи кажуть, у таких випадках люди мають створювати ОСББ і ремонтувати будинок за власні гроші або звертатися за допомогою до міста.
А відразу можете звертатися до міської ради. Відповідає за цей напрямок саме департамент житлово-комунального господарства. Далі департамент повинен зробити акт огляду будинку.
Звернення до міської влади треба направляти письмово. Його має створити ініціативна група будинку, яка складатиметься щонайменше з трьох людей. І тоді після обстеження є шанс, що багатоповерхівку відремонтують за Київською міською програмою енергоефективності. За її умовами 70% вартості ремонту покриє міський бюджет, решту сплатять власники квартир.